Так, і мусить тая груповка славян, для якой характэрны тыя, так сказать, тараканскія рысы моўныя, она сфарміравалася, як мне думаецца, дзе-небудзь в Прыкарпацці. Вот, хутчэй за ўсё там, пэўна, быў якійся субстрат этнічны. Ну, я так дивлюся, там існавала таксама культура карпацкіх курганаў, можа быць, тое населенне паслужыла тым субстратам, якое паўплывала на фарміраванне такой вот фанетыкі. Ну, як бы цяжка сказаць, это такое пытанне, якое трэба добра вывучати, археалагічна, там і мовазнаўча, всё гэта супастаўляць, і всё роўна гэта будзе ў пэўнай ступені так бы гіпатэтычна. Вот. Но я думаю, што мы маем справу з субстратом.
Нічого, нічого.
Да, я хочу сказати, що, знаєте, от про той басейни річок, про які ми говоримо, що є така закономірність, от як в горах, да? Гори, річкова долина і горна долина, вона просто відділює там людей, і в їй є певна тенденція. Коли ти рухаєшся, у нас в регіоні вельми добрий приклад по Ясельді, то ти бачиш, як би сказати так, провалюєшся мовно в певні шари так на століття. І чим далі вверх, ну, тим більше архаїки. Але якщо ми возьмемо тут, прямо в околиці, да, то ми бачимо щось такого цікавого. Якщо ми возьмемо Риту, річку Риту, да, і ті населені пункти, які прив'язані, то в витоках Рити якраз от є ті говори південно-загородські, і там до їх пристиковані місцями там тороканські. Тому виникає питання, як ті люди попали вверх? Чи вони були першими, да, чи вони вже так і ті землі не були колонізовані абсолютно?
Чи вони Чи вони займали пусті ніші, котрі к 13 стагоддю ще не були зайняті?
Ще не були зайняті, але тоді виникає, да, що ті верхів'я тут не всі
До речі, в Оріхові, де той тараканський говор, вядома селище, де кераміка датується 12-13 стагоддям. То есть найбільш рання кераміка — це 12 стагоддя приход. Ну, це часи, хутчэй за ўсё, вже Владимирської землі, Волинської землі. Вот. І хутчэй за ўсё вони прийшли, треба думати, з поўдня. То есть з того боку, де Володимир, там, де є такі говори. Мені так думається. Вот. А, допустим, район Великорити, він, хутчэй за ўсё, заселявся, може, з поўначы на поўдзень, якби з басейна Мухавца. Вони подималися вверх по Риті. Хутчэй за ўсё так. Ну і так думаецца.
Ми досить нетипова в плані мови територія, тому що, в принципі, в нас мали би говорити такими давніми і північними говорами, щось такоє, як можна почути на Житомирщині, де просто величезні такі території. І є така теорія, що, значить, от все було такоє, ну, досить мягка вимова така, архаїчна, і вона просто отими інноваційними говорами витіснялися. Але в нас регіон, в якому абсолютно домінують говори нового типу. І тільки в околицях там, на Березовщині, мало де там, в принципі, на території сучасного Івацевицького району, там ще просто кусочки такі осталися, де говор от такий давній, який там 11-го, сказати, 12-го, там, може, 13-го століття. В основному у нас говор інноваційний. Ну і коли брати, <clears throat> скажімо, концепцію Федора Даниловича Климчука, він не був історик, але був мовознавець, то він говорив, що основу, значить, говорів тієї Берестейщини склала група, яка прийшла не з Прикарпаття, про яку ми згадували, а яка прийшла з степу. І він їх зв'язував з улічами або тіверцями, і то так звані середньозагородські говори, да, де такий досить класичний ікавізм, от, що то теж було зв'язано з якимись процесами, які проходили там в тих степах, і та група, вона розходилася в різні боки, в тому числі її так, ну, велизна група там, без датування, правда, да, що трошки ускладнює, коли то таке могло статися. Чому то ми говоримо більш близькою мовою до Подніпров'я, чим говорять регіони, які географічно близькі до Подніпров'я? Бо от Житомирщина, кажу, там околиця Сарни, там, да, не знаю, інші такі, вони там більше архаїки, там воно фонетично більше архаїки, там зберігаються добре дифтонги. У нас дифтонги в Західному Поліссі є, то та Північне Підляшшя, куонь, вуол, вуоз, там лієс, сієно, хлієб. Так говорять на Березовщині, але ті території в нас порівняно невеликі. Виходить, що нові говори, що ми така територія, ну, інтенсивного контакту, інтенсивного обміну. Чи то було при самих початках слов'янської колонізації, чи то, може, зв'язано, як вже от було сказано, да, може, з тими монголо-татарськими там справами, які тут впливали на рух людей.
Ну, по ідеї, славяне заселяють Прикарпаття уже потом. То есть вони заселяли вперед басейн Припяти. І от, і рухаються до Прикарпаття, на територію Польщі з басейна Припяти. Вот. Это значить, що Засяленне Пабужжа, хутчэй за ўсё, ішло з усходу, з Прыпяцкага Палесся. Вот. А ўжо тое насельніцтва, што сфарміравалася в верхов'ях Буга і размножилось тым, што там было многа зямлі добрай, што спрыяла дэмаграфічнаму росту, ужо к 13 стагоддзю магло прымушати людей шукати новыя землі на поўначы, рухатись, допустим, вниз по Бугу, наприклад, на багатую Каменеччину, де много землі такі уродливі. Вот.
Але там лісом було колись. Казали, що було все затягнено лісом. Навіть Каменеччина всі, я старіших людей чув, навіть матера Жені Євгенії Яковлівна мати казала, то її ще бабця, вона пам'ятає, каже, там, де ми їздимо зараз на Каменеччини, тих полів не було. Я кажу: «Як не було?» <laughs> То не було, ви їх всі розгорали, випалили ліс. І під самим Кам'янцем ніде не було. Та пуща тяглася скрізь аж під самий берег, по тим всіх холмам, по тих холмах скрізь, де Холмічі, Блівінічі, тиї Покривці, то все було ліса стояли, страшенні, каже, ліса, палили тиї ліса, ой-ой-ой як. І ще ви нагадайте так само про Полісся, то, що кажуть, ще 400-500 літ назад була знаменита Поліська пуща, ще намного більше Біловежська пуща, там, де зараз жили колись шляхетські села були. Вони всі були заросші великими-великими такими лісами. Ще навіть наші тиї міста, отут така де є, так само були заросші лісами. Потім сама розробка була 100-150 літ тому назад, повипалювали той ліс, і зараз ліс вертається, дивіться. І чому? Тому що много тут людей жило в ті часи. Самі багаті землі, я тут про Берестейщину свій край кажу, то голіндерські. З тих часів вони теж, ті корчі, знов все вернулось назад. Ті всі корчі повипалювали, порозгорували землі, тому що тут земля, ну, просто жирнюча. З тамтель з Подольща, з Поділля, за Володимира Волинського Буг наніс сюди тих глини, льосу того. І то сама-сама добра земля. Тут така далі, то, бачите, землі нема. Були або болота, то їх треба було всушувати. Звісно, колись ті люди нічого почти не всушували. Я вас обов'язательно ще поспробую провести по ліси тутека. Я вам покажу, де жили люди. Ви просто будете здивовані, скільки там ровів накопано, скільки там поселищів є. І біда тільки, звісно, тими чорними копателями. Вони просто там перекопали, перерили. Навіть могилки цікаві я знайшов. Знайшли, точніше, отам. Ще могилки були. Люди де жили. І тут, на Домбровці, далі Парцелі називалися, то Зарудні, під Новосадами, скрізь. Того лісу такого, як зараз, менш було. І скрізь жили люди.
Диво даєся, диво даєся, переїхати навіть трактором невозможно було. Вже дуби, ясені, дерева стільки наросло, грабина наросла взгрубш, мусить, як ти стіл, більш метра взгрубш. То коли вже люди там не живуть. Ті часи скінчились якраз, як сюди прийшли расейці. До 39-го року, за ті часи, всьо позаростало. Люди зціль пішли, тому што всьо було хутора, одні тільки хутора. Ніде не було ні кілометра ліса, щоб Ваня ти знав. Ні одного кілометра до Малорити, скрізь по тим, по лісу, отут де Гвоздниця, Мідна. Ні одного кілометра, щоб ти пройшов де-небудь в лісі, не було, хати стояли. Скрізь хата, там хутор в лісі, там хутор, там хутор. В середньому, ми ж, якщо в середньому полічити, то хата від хати стояла пів кілометра всього лиш. Так було плотно, а зараз ти можеш проїхати 20-30 кілометрів по лісі, ти не побачиш ні одного села. Отак, так наробилося. Далі вирізали много добрих лісу. Тому што колись, што шанували ліс. Скрізь тут, де за Руднею, около Черська, там такі гуділи, хвоїна така велика, груба була. І її вельми, вельми шанували. Була, дід казав колись, як прийшли німці, то вони поповивозили, даже узкоколейку десь положили були в лісі, щоб вивезти сюди до тої желізної дороги, сюди до Дубиця, тут Дубиця була велика станція, сюди ліс вивозили з тамтиль. З Затайного озера, з-под Рогізни, там такі стояли ліса. І заробляли люди, просто платили, я не знаю, яким чином, точно невідомо. Чи під гньотом, чи під палкою, чи мусить, ну, казали, што платили даже якісь там дойчмарки за тою роботу. І вивозили саме таку хвоїну, яка була коли-неколи згрубш метр. І то всьо вивозили, ліс перли туди. Тому ті всі ліса в основному вирізали. Далі, тоє саме у нас називається Перебужжя. Під Малоритський Радіж, на Влісся, сюди Отяти, Пертище, оти села скрізь до Рогізни, стояли непролазні болота. Той кусочок землі, там не кусочок, мусить з 10-15 квадратних кілометрів, не пролізти, не проїхати нічого. А скрізь вокруг стояла пуща сама, што не є. І ти, ще було більше яловини. Зарака нема ніде тієї яловини. Яловина така була груба, што по 1,5-2 метри в діаметрі. Тут називається у нас Меднянські островні єльники, ви чули про їх.
То тільки всьо, што сталося з того великого лісу. Такі стояли ліса. І ще раз нагадую, што всі озера наші були річками зв'язані. Не, то зарака, не зарака, а в совєтські часи, десь там 60-ті роки, вже вони понарили канал. І почали інтенсивне тоє землепользовання, вони понакопували, всушили всьо Перебуже, нарили і спустили воду в Купайовку, Купайовку випростили, дивіться, сіль у Шацьких озер, її випростили аж до Луплевки, до Рудні сюди, повністю. То біда страшна, люди там плакали просто, што робили совєти. Переробили нашу землю, перетворили в чорт віть што. Я тільки маю надію, што з часом, што воно буде з часом повернеться. Звісно, ми то і не застанемо. Але я вам слово даю, што приїдьте до мене, я вас повожу, побачите цікаві моменти. Тому што тут ліс я знаю скрізь на 20-30 кілометрів в ліс.
Бачите, ціла Європа була лісовою зоною, то був ліс.
любу дорогу Але люди жили,
але коли почався неоліт, коли земля почала давати врожай, почався період масового винищення.
і як много
Люди нищили ліс, випалювали, де можна було, де був добрий ґрунт. І то вплинуло на місця, де селилися люди, де був ґрунт гірший, особливо на стиках отих басейнів річкових, він там і оставався, люди його оставляли.
Ну, от як лісний масив Домачівський.
Так, і
там тому нема чого шукати, там нема землі доброї. Поэтому той великий ліс між Малоритським районом і Домачевом, він остався. Пищуга там.
Пищуга.
Там нетра така сформувалася, нетра, як кажуть тут.
Ну, нетра.
О, і от тая нетра не була заселена, ну, от з давніх, ну, чи, може, там ніхто і не жив ніколи, тому що...
Пісок з лісами або велизне болото, і от воно було регулятором тих процесів культурних, які виникли. Да? І от ми маємо ту так звану лінію, про яку писав Володимир Леонюк, яка там формує Біловезьку пущу, далі яка переходить там в Верхньоясільські болота, в Вигонощанські болота там йде, яка стала там, Ні, ну, одна з далеко, але то велизний такий регулятор, бар'єр серйозний, природний, який не просто людям, він все одно проходиться, люди його проходять, але інтенсивність його пробивання, проривання через його, вона не така велика, як на місцях, де то зробити легко, як по Бузі, коли ти там просто йде, і він до Балтійського басейну, і там вбирає з Гданська нові тенденції, пхає їх там кудись далі, там, да, так що, ну, то все впливає на отую, впливало на динаміку, да,
ну, то вже далеко, то вже далеко.
ще скажу.
На формування регіонів культурних.
регіонів і мікрорегіонів.
Ще добавлю, тут така називалась, добре сохранили, що, бач, хоч совєти зробили екологічний резерват Прибужське Полісся. Більш нема ні одного, він внесений в ЮНЕСКО.
То вже зроблений в часи Республіки Білорусь.
Ну, часи, але всьо равно, хоч тоє сохранили, що не так висмалюють, вирізають, хоч трошки вони тут таке побаюються. Тому що ним така екології поблизості тут така ніде нема. І дивіться, разом з Україною, разом з Польською, Люблінське воєводство, вони докупи всьо зробили тоє. То добре.
Трьохкордонний резерват, да.
Що Іван Іванович хотів сказати ще?
Хотів сказати, мені як любителю, а не професіоналу, педагогічним трошки уклоном, для мене, наприклад, що із всієї тієї бесіди, які слова хотів би сказати. Конечно, неоліт, мезоліт, то є всьо є, ето, я вам скажу, для більшості людей, вони временні рамки даже не знають. От, наприклад, мені, і вначале Вітя сказав, що 200 тисяч лет тому назад тут могли появитися люди. Так. Но 200 тисяч лет назад тут могли появитися тільки неандертальці. Я до сих пір не знаю, чи хто-небудь на Білорусі знайшов якусь стоянку чи там скелет того неандертальця. Бо ж в Європі ж то ж знаходять, там, і в Германії, скрізь.
Мені цікавить Берестейщина. В Берестейщині, а не на Білорусі.
Это один момент. Другий, ну, конечно, само понятно, як тут така сказав Антон, що вже тая балтська теорія, вона не вельми так считається. Зараз я так чую про якісь германські племена вже щось тут.
Мы про гэта гаварылі тогды, у 60, ну, типу, якби не вельми выразна, тому што в той час, після Другої сусвітної війни, не можна было говорити про те, што тут якби жили германці.
ну,
Якби така тема кроху ретушувалася.
Бо то була одна з основ ідеологічних експансій, Дранг нах Остен, там, да,
ну, і тут тому якби вплив ідеології на науку кроху. Я ще хотів сказати про середньовіччя. Таким вельми добрым маркером системы расселення з'яўляюцца курганныя могільнікі. Дзе многа курганных могільнікаў, там у раннефеадальны перыяд, в 10-13 стагоддзях жылі людзі, іх было многа, і там былі села. У Дамачаўскай зоне курганы пушці невядомы. Ну, хутчэй за ўсё, Вони не заховалися. Я то і тлумачу тым, што тут лёгкія грунты, песок, магло всё разбуратыся, і, можа быць, кароткі перыяд існавання такой пахавальнай абраднасці, бо рана можа пашыраецца бескурганныя могільнікі, можа быць, з 11-12 стагоддзя. Па Пакрах мы тое знаем, бо ў Пакрах могільнік уже в 11 стагоддзі паяўляецца грунтавы, ну, і прынамсі в 12 точно. От, Каменеччына то лідар у Брэсцкай вобласці па колькасці курганных могільнікаў. І гэта поўнасцю адпавядае балу урадлівасці глебаў. Вось Камянеччына нумар адзін, там найлепшыя землі і, адпаведна, сама многа курганаў. Ясна, што людзі тогда выбіралі землі самыя жирныя.
Висока, суха, жирна.
Ну, от тая ландшафтная зона, Высокаўская вона называецца, вона найбольш прыдатная для земляроба. Маларыцкая, вона горшая за ўсё, і в рэвізіі Берасцейскага староства 1566 года мы чытаем, што тутыка земля суть не патрэбна, і баган, і багно, і ліс, і песок, і нічога тут толку нема. І вона, адпаведна, і стала называтися, ўжо тогда называлася Поліська воласць. Вона ахоплівала сучасны Маларыцкі раён і яшчэ вот в аколіцы Дывіна. Вот, то была Палеська воласць, вона і там курганных могільнікаў нема. Ну, хіба за выключэннем в аколіцы Радыша. Там коло Радыша були курганы, но вони були разбурані. Ну, астатні курганны насып десь в 60-х годах разарали. От, там могли бути люди. От, так што...
Якщо ми розсматриваємо Заселення.
Добренько, питання. Що там находили в тих курганах? Що було там?
В курганах, ну, видать, то вже пахавальны абрад інгумацыя, бо там находили кости, не перепаленыя кости, то не кальцинированные. Это значит, уже курганы, значит, люди там ховали десь от 11 стагоддзя пачынаючы. Бо коли б то був 10 стагоддзя, як, наприклад, на захад од Стругі, што коло Масевича, там могільнік з кремацыяю. То до 10 стагоддзя там тело покойника спалювалі. Вот, і пахавальны інвентар нешматлікі. А што мы можам сказаць? Ну, якбы зброі у нас на поўдні Беларусі нема в курганах пушці. Фактычна нема, это паўнач. Там мы можам такі набор адшукаць. Колькасць пацерак невялікая, пацёры там, это таксама немного.
А ж пацьори з чого робили? З каміння?
Жіночий костюм, більше етновизначальний.
Ну, у нас шкляные. А от в басейні Прип'яті мы маем і з горного кришталю пацёры, вот, бо, ну, пэўна, это эканамічныя сувязі. Пінскае Палессе, воно якбы больш звязана эканамічна з Кіеўскім Падняпроўем, а от Брэсцкае Пабужжа, воно больш звязана якбы вот з Валынскім, Ну, якбы з таю зоною эканамічна, якбы.
Прикарпаття.
Ще я хотів сказати такое, я такое люблю обобщення. Ну, раз ми так кажемо, то всі ті вопросы, як тут така люди заселялися в тих наших місцях, треба розглядати, як то сказати, в контексті. В контексті того, а як вообще в світі люди заселялися. Для мене думка на перший раз, то, конечно, заселення тих людей проходило по річкам. По річкам. То главноє було. Бо я, як бачу, наша бесіда якось тако, це определенна тема, що ми про середньовіччя, чи ми маємо на увазі всю історію. Тож треба розглядати тоє середньовіччя в контексті того, як воно з самого начала всьо.
Ну, а лепей за всё, конечно, вот од славянского расселення.
просто Система комунікації, вона має свої витоки, яка базувалася на отих зимниках і на річках.
А ще адміністраційні границі.
І вона з часом вже дублювалася сухопутними шляхами, якими там їздили волами, кіньми, але вони як часто були дублерами річок. Понад річками були вже шляхи, по яких, да, пересувалися. Ну, Да.
і ще приклад. Дубок і Черськ, вони на Копаювці, вроді як більш зв'язані. Але по фонетичному, якби по фонетиці говорка Дубка якби наближається до Приборов'я. Биш, пидиш, там, якби отак. А от Черськ до Луплевки, до Кубелки.
Больш, больш, пойдеш.
Да, больш, пойдеш, так, отак. А там биш, пидиш, то якби Дубок хоч і на Копаювці, але ж він якби до Приборов'я, що на Бузі, якби тягнеться по мові. І чом так мусить? Коли ми розгорнемо атлас Білорусь в 16 стагодді, то ми побачимо, що Дубок адміністраційно тягнувся до Приборов'я і до Рожанки, що за Бугом. То якби, хутчэй за ўсё, то было звязано таксама з адміністрацыйнымі граніцамі.
Є важлива така одиниця, так зване шлюбне коло, яке складається, як правило, з приходу. Да? От приходи, де був якийсь духовний центр, то центр громади, там вона могло бути одне село, або може і більше включати. Да? І от такі одинички, цегли, які в їх от стики вже, якщо, ага, ми виходимо, то часом вже маємо, що там щось інше, щось локальне. І хочу вернутися до тої теми, що от маємо прояви, да, там, тих курганів, що заселена територія, що інтенсивно землеробами освоюється, і в той же час територію, в якій маємо більше архаїки, от тоє, про що ми говоримо, територію тої Руцької або Поліської пущі, де були якраз тій давнішній формі, де було повно бортництва, де робили велику кількість з лози, з деревини. І люди, які жили в лісі, вони казали, що ми багаті, бо тиї вони там не мають що, вони навіть не мають що затопити собі піч, а ми тут маємо на щодень. Ми маємо гриби, ми маємо ягоди, да? Але то всьо вельми старі форми, тиї ще навіть часом донеолітичні. Тоє саме ми маємо на Пінщині, де в раціоні до 60, чи часом кажуть до 70% доходило риби в їжі. Ну, рибальство таке активне, то давня форма, да, то не зв'язано з землею, там землі не вельми аж такі добрі, але велика кількість річок, різних от таких там заплав, де вилавлювалося тоє, люди зорієнтовані були на рибу. От, так що <clears throat> були території, да, де зберігалася от така давнина, давні форми господарення. Ну і більш інноваційні, які, і якщо ми беремо, воно теж дублюється трошки в структурі вигляду тих селищ. В архаїчних зонах селище все-таки більші, да, великі, часто при великому болоті ми маємо великі, там, ну, не знаю, що там, Повіть, Леліково, там, Дивин, там, да, або ще, ну, Да, там Радіж, там ще щось.
більша ресурсна зона.
А от в тій зоні активного такого заселення землеробів, там маленькі села, які просто стикаються один до другого, але вони маленькі, там, не знаю, по 30, по 40 дворів.
Ну, то ясно. То знов таки,
так що по структурі ми можемо побачити, Так, І воно, само собою, має коріння в геологічній структурі, бо ми маємо тую сідловину, яка розділяє Пінщину і Берестейське Побужжя, да, і вона розділяє два річкових басейни, вона просто, геологія визначає, куди йдуть ґрунтові і поверхневі води.
то глебовий ландшафт. то глебовий ландшафт.
А от того вже пляше те, що ми маємо зверху, які ми маємо там тип ґрунтів, які ми маємо на тих ґрунтах екосистеми, чи болотні, чи лісові, чи луга там, да. Ну і тоє, що найзручніше, люди подбирають під себе, да, що могло бути, де можна жити, де можна обробити ту землю було.
Можна підтвердити слова Антона. Він сказав, що там на Кам'янеччині більш всього тих могильників, бо там землі. А як отако подивитися на атлас глебовий почвенний Білорусі, то вкраплення самых плодородных почв Білорусі — это дерново-карбонатные. Я як географ отвечаю за свої слова. Именно в Кам'янецькому районі вони є. Ето єдне. Ще хотів про Дубок і Приборов'я. Чого?
Потому што там, як ви знаєте, там є дорога, називається Гостинець. Знаєте такоє?
У нас тоже.
Вона йде з Дубка, іде тако туди на Липини, на Харси і туди до...
І то було одно уладання колись в 16 стогоді. Туди аж на Рожанку так було нарізано, попереч Буга.
Да, ото була главна дорога, і поэтому, мусить, тиї говори там одинакові.
І ще, може, там, може, і парафія була колись,
гостинці колись скрізь Буклевський гостинець, якби там. Домачевський гостинець, тут у нас тоже гостинці скрізь.
Ну.
Дубицький гостинець тягнеться так само.
А може, коли не було ще церкви в Дубкові, то вони, ті люди були, бо то було одно уладання одного пана, то ті люди з Дубка, Дубчиники чи Дубчини?
Дубчини.
Дубчини. Вони тягнулися туди до Буга, не до Приборова, може, до Рожанки чи до Володави. То от як, от той накерунок у їх був. Не до Черська, не до того, а туди. Рівна дорога була.
Рівні дороги були. Там якраз обходять скрізь, я об'їздив ті міста, і дороги старі, і не одна стоїть. Якраз рівненько обходять болота. І ті вельми старенькі дороги. Другі йдуть на Гриб сюди, на Ростань, і тією стороною обходять болота. І сюди близько виходять сюди на Перешпу, на Селехінське озеро. Там скрізь сухо доволі, і такий ліс стоїть, і можна скрізь, скрізь проїхати. Дороги тільки що понаробили зараз границів, вже всьо.
Я думаю, що ми задали такий тон, який дозволяє розуміти, да, як могла формуватися та мозаїка, структура, тема велика, на все ми само собою не розкриємо, не відкриємо, тому то такий початок розмови, да, на продовження, на
цікава тема, вельми цікава тема.
Цікава, вельми.
Так що ще, я думаю, ми поговоримо, приведемо приклади, да, по інших
зонах, територіях. На другий раз обязательно ще раз зустрінемося.
Обов'язково.
Добре, дякую вам всім. Нас кажуть дякую, всі, де казали, у нас в селах казали не дякую, а дякую.
Дякую.
Дякую вам, хлопці, берестейці.
Мало не як в Болгарії. До теми нашого етногенезу.
Ну. <laughs> Всього добренько, доброго здоров'ячка, до зустрічі всім.